Він помер за всіх, щоб ті, котрі живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Цей малюнок французького художника Оноре Дом'є більше схожий на стоп-кадр, який зафіксував рух, емоцію. Мить, коли Пилат говорить до натовпу: «Ось його я вивожу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу. Оце чоловік або оце людина». Таку назву і має цей малюнок. Але, як на мене, це мить, коли Пилат відповідає на крики натовпу «Розіпни». То візьміть його ви і розіпніть, бо провини я в нім ніякої не знаходжу. Це миттєвий конфлікт, який виникає між Пилатом і натовпом. І, судячи з пластики, він до них кричить. І це крик страху і відчаю. Тому цей малюнок і привернув мою увагу. Класично Пилат зображався спокійним. Окремої уваги заслуговує натовп, ці тицяючи пальцем зіваки або української гаволови. Вони навіть принесли своїх дітей, щоб ті побачили, що є такий Ісус. І іноді, на жаль, мені здається, що натовп не змінився. Діти роздягнені, голі, і це не дивно. Нащадки Адама, ті, що з пороху і в порох повернуться. Кров його на нас і наших дітях. Я нічого не сказав з приводу Ісуса. Кат зневажливо тримає його за мотузку, а він дивиться на тих, за кого віддав своє життя.